Сьогодні тридцяте листопада і вся Україна святкує День Святого Андрія Первозванного. А та як же сповідується свято серединці і взагалі чи вони його святкують? Зараз ми запитаємо. А, скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви День Андрія Первозваного? Якщо так, то як ви сповідуєте це свято?
Так, е, я можу піти до бібліотеки, там гадати на суженого і багато чого.
Ну, надію, що скоро ми познайомимося з вашою бібліотекою, тому що саме сьогодні ми до неї і прямуємо. Але перед цим давайте трошечки розповімо про самого Андрія Первозваного. Хто він, що він і де він жив. Андрія Первозваного вважають першим благовісником Ісуса Христа. Коли йшло нашестя Святого Духа, коли ж апостоли цього Святого Духа викидали жереб, Андрію випала Скіфія, тобто наша рідна Україна. Але чому ж святого Андрія назвали саме первозванним? А тому, що він перший пішов в учні до Ісуса Христа, а потім потягнув за собою свого ж брата Петра, тому його назвали і первозванний. Зрозуміти велику любов Андрія до України можна лише по одній фразі, адже як свідчить київська повість минулих літ, що коли апостол Андрій е, був біля гір, він сказав таку фразу: «Чи бачите ви гори ці? На цих горах засяє благодать Божа, буде місто велике, і Бог спорудить багато церков». І Андрій свого слова дотримав, адже багато церков для України він побудував. І не тільки церков. Свято, День Святого Андрія вніс у Україну дуже багато традицій, адже існує просто незліченна купа традицій, котрих проводять на це свято. Ну а зараз ми проходимо у Середівську бібліотеку, де саме проходить свято Святого Андрія. Ну ось нарешті ми і дісталися до кінцевої точки нашої подорожі. Ми біля Середівської бібліотеки, і ми проходимо за мною. А раніше Середівська бібліотека мала аж три музеї. Перший музей ми можемо бачити, це музей бойової слави. Це перший поверх. Зараз ми піднімаємося на другий поверх. Ну, а на другому поверсі тут знаходиться музей матері і дитини. Зараз, зараз, на жаль, ці музеї не дійсні, але назавжди вони залишаться у нашій пам'яті. Зараз ми заходимо у нашу саму бібліотеку. До речі, ви можете подарувати бібліотеці книгу, зробивши значний склад і розвиток. Добрий день.
Проходь, проходь, проходь.
Добрий день. Я вже дивлюся. Як ви бачите, тут уже просто сила селена людей. І перших людей ми побачили оцих о двох дівчат. Скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від сьогоднішньої події?
Я очікую, що е, далі все пройде класно, не рахуючи того, що мене оділи як якогось бомжа.
У вас слишком большие юбки. А що, Софія, ви очікуєте?
Це, це правда.
Да, О!
Я знаю, на кого ти
Е, хочеться подякувати нашим З С У, що ми з вами зустрілися і маємо змогу, дякуючи ним, примножувати наші українські традиції і обряди. Сьогодні, усі ви знаєте, у нас свято Андрія, Андрія, і розпочинаються вечорниці.
Андрія!
Сьогодні у нас Андріївські вечорниці. Які ви знаєте символи вечорниці української?
Кидай чоботи через хату.
Хорошо, це гадання і ворожіння.
Кого? А, крадіння ворот! Крадіння ворот!
Ні, крадіння ворот це на щедрівки роблять.
Циганський фокус.
На ко... на колодя свято.
У нас в селі теж знімали на вулиці, кстати.
Так. Ще, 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 от Андріївські вечорниці, от що у нас сьогодні таке саме гадання?
Гадаю. Гадаю.
І що ще?
Заносить на кришу кровать.
Ні.
Оце.
Оця?
Бутерброди з
Да! Да! Отож, ось бумажками ще поприкрашаю. Бумажки. Калиту. Гарно прикрашаємо калиту нашу. Так.
Е, Як ми вже дізналися, що калита є одним із символом цього свята, але що ж воно означає?
Це символ сонця землі.
А чому саме калита?
А хто його знає?
Всі.
Я!
Вона!
Береш калиту, береш коцюбу поміж ноги і пригаєш на...
Да!
Ще давай.
Ага.
Руками ні. Ні, ні.
Ти до нас кашу їсти.
А зараз ми бачимо, як дівчата тянуть бумажки, і на цих бумажках по традиції ім'я їхнього судженого.
Максим!
Те саме. А зараз ви бачите традицію кидання чобота.
Середи.
Куди е, чобот повернеться, там і буде суджений.
Середи?
А це ні, це дівчата десь із Городниці, Новоград-Волинський, в ту сторону є.
О, да.
А зараз всі витягують професію свого хлопця.
Зав'язую.
Це відбувається таким чином. Е, Ми закритими очима витягуємо що-небудь.
Я надіюся, гроші витягну.
Вчитель.
Вчитель.
Шукайте.
А я? Я після Лери. Я після Лери.
Льотчик. Слідуюче ворожіння на бажання. У нас є квасоля. Скільки квасолін витягне дівчинка, то рахує, кажучи.
Типу, пропустіть, будь ласка. Та просто пропусти. Настя, іди сюди.
Так, ні. Так, ні.
А, ось тебе. Я тебе шукаю.
І до останньої квасолинки.
Давайте я витягну. Я.
Е, Скажи, будь ласка, твої е, емоції від е, гадань?
Дуже класні.
Чи очікувала ви ти такого?
Ні, але я рада.
Ага. А тепер проходить гадання на майбутнє. Е, Що під чашкою е, е, виявиться, таке й буде майбутнє.
Я, да?
Дивимося.
А, а наш...
Со...
Це мед.
А солодке життя.
Так, солодке життя, молодець. Буде солодке життя.
О, мед теж.
О, кофе.
І що? А чоловіки теж господинями бувають.
А чоловіки кажуть. На, Дімочка.
Ось і провели ви день з нами. Надіємося, що вам дуже сильно сподобалось. Ну і до нових зустрічей.